Опалювальний сезон в Первомайському розпочнеться першого листопада. Всі котельні готові до роботи взимку. Літом було капітально відремонтовано п'ять котлів.
На цей час всі необхідні технічні роботи з підготовки системи теплопостачання міста виконані та, та, також, як і в минулі роки. На цей час здійснюється заповнення систем теплопостачання, мереж теплопостачання від котельних. Наступні два тижні жилсервіс буде здійснювати заповнення систем теплопостачання. І з першого листопада ми плануємо почати опалювальний сезон.
Первомайські котельні планують забезпечити дизельними стаціонарними електростанціями. На це міські депутати виділили кошти.
Це шести стаціонарні дизельні електростанції. Ми плануємо встановити на кожній з, ну, на мікрорайонах, на котельних на мікрорайонах. Ті котельні, які у нас знаходяться на старій частині міста, вони забезпечені електричними генераторами. Поки що визначились з сумою близько шести мільйонів, ну там п'ять мільйонів двісті тисяч. Будемо шукати, які зможемо придбати. Діло в тому, що є на цей час у зв'язку з подіями невеликий обсяг є у продажу, дуже багато заказів. Деякі електростанції до березня місяця наступного року вже постачальники не зможуть поставити, тому що їх, їх ще не виготовили. Тому ну, будемо займатися цим питанням.
Цього опалювального сезону підвищувати тариф на тепло не будуть. Опалювальний період триватиме до квітня.